Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні я хотів би коротко поговорити про одну річ, яка ніби незначна, але з іншого боку має дуже велике значення. Як ви всі прекрасно розумієте і бачите, що зараз робиться в світі, для декому здається, що взагалі світ чи з розуму зійшов, декому здається, що абсурдні речі починають з'являтися. Я маю вас попередити, що нічого нового не сталося. Світ як був, вибачте, божевільним, так і залишився. Тобто все, що йде поза Богом, воно не має ніякого сенсу, бо воно все має загинути. Соломон – марнота марнот. Раніше люди дуже легко велися на ті марнотні прикриття, марнотні афіші, тобто то, яким чином світ хотів приховати ту всю марноту епічними ідеями, а була спроба приховати то все. Але зараз воно все просто відкривається, що справді, не дивлячись на всі рівні цивілізації, не дивлячись ні на які сили, людина не може вгамувати цей світ, не може догодити суспільству. Тобто все одно, якщо буде цим світом керувати людина, причому недосконала людина, вона все одно буде шукати свого. Тому більшість віруючих, я дуже багато бачу, зараз демонічний світ працює над тим, щоб в людей опустилися руки, щоб люди почали проявляти зневагу до Бога, тобто недовір'я. І сьогодні я хотів би прочитати притчу про дівчат, які мали чекати нареченого. Того дня Царство Боже буде подібне до 10 дівчат, які взяли свої світильники і вийшли на зустріч нареченому. П'ятеро з них були легковажні, а інші п'ятеро розумні. Прошу звернути увагу на те, що Господь відразу каже, що були розумні і були нерозумні. Тобто він вже знав, хто буде, хто розумний, а хто нерозумний. Він не ділить якихось середніх, він не ділить якихось там, що були якісь треті особи. Легковажні взяли світильники та забули олію для них. Розумні ж разом зі світильниками прихопили й олію в глечиках. Олія, маю нагадати, це прообраз благословіння, прообраз Божої сили і Божої благодаті, яку Господь нам надає. Ми бачимо, що прихопили олію в глечиках, а глечик і є прообраз самої людини. Тобто, якщо пам'ятаєте притчі про горшечника, який ліпить горшки, він пояснює це, асоціює це горщик з людиною. Навіть в притчах можуть бути горщики для чогось хорошого, можуть бути не настільки потрібні, але все одно вони в якомусь чині все одно потрібні. Господь дуже часто асоціює горщика з самою людиною.
Тобто, як Він її формує. І втім то й справа, та вся сила благодаті, благословіння і віри ми отримуємо на протязі життя. Тобто ми щось віддаємо Господу, ми вчимося від Нього, вчимося приймати Його силу і Його благодать, вчимося приймати Його радість і ті всі вчинки, що ми переживаємо. Тобто десь нам прийшлося щось важливе залишити заради Господа, але потім ми бачимо, наскільки більше нас Господь благословляє. Це все і є благодать, то все і є сила та, яку нам надає Господь. Саме в практичному застосуванні Його слова, стосунків з Ним, Він нам надає саме то масло, ту благодать і ту силу. І якщо ми маємо не дуже маленький досвід спілкування з Богом, досвід отримання сили Божої, в нас не буде настільки багато віри, коли приходять справді важкі моменти, справді важкі, проходимо важкі часи. І саме для того, чому Господь і каже, що пильнуйте, тобто старайтеся все життя вдосконалювати свої відносини. Чому? Тому що коли прийде час важкий, саме тоді і буде перевірятися віра людини. Більшість наших вчинків не в тому, скільки грошей ми дали в церкву і тому подібне. Це теж необхідні речі, але віра асоціюється зі словом довіра. Довіра Богові, тобто можуть обставини руйнуватися, можуть обставини навколо, таке враження, що більшість каже, ну де ж той Господь? Таке враження, що ніби світ стає неконтрольований. Ні, це неправда. Світ все одно контрольований. Мова про інше, наскільки Господь допускає ті всі речі. І як приклад взяти все Слово Боже, навіть весь той старий заповіт, я вже не буду торкатися нового заповіту. Більшість людей, які догодили Богові, вони догодили саме тоді, коли весь світ, всі обставини їх переконували: не роби дурниць, або не будь божевільним, що ти робиш, куди ти йдеш і що ти хочеш. Але саме тоді вони зробили той крок віри. Той самий Авраам, і повірив Авраам Богові. Навіть взяти Сідрах, Місах, тих хлопців, які їм просто казали, що ви сьогодні загинете, або ви зрікаєтеся Бога, або ви загинете. Але там явно в них була умова, або зрікаєтеся, або ні. І вони навіть там побачили чудеса Божі. Саме зараз хочеться опустити руки і сказати, ну все, дуже багато людей переживають, віруючих людей, переживають отой відчай і смуток, який хоче нав'язати цей світ.
Але маю вам нагадати, що саме зараз якраз духовний світ чекає на вашу підтримку у вигляді молитви, у вигляді довіри Богові. Саме в даний момент, коли так і хочеться опустити руки або лишній раз не стати на коліна перед Богом, а скільки я вже разів пробував, саме в той момент і проявляється наша довіра. Як пише в псалмах, а я все одно буду славити Господа. Розумні ж разом зі світильниками прихопили й олію в глечиках. Оскільки наречений забарився, вони почали дрімати і позасинали. Зверніть увагу, забарився, тобто він десь, таке було враження в них, що він десь заблукав або затримався, або взагалі не хоче йти. Це можна дуже добре зараз порівняти з тим становищем багатьох християн. Ну де ж Господь? Ну ти подивись, що робиться там або там, ну ти прийди, ну постав все на свої місця. Ні, він не забарився, він знає, коли необхідно прийти. І саме тут, я думаю, акцент на тому, щоб не позасинати і щоб була олива. Більшість з них заснули, але потім, коли вони проснулися, розумні змогли поправити. Тобто може дойти до того, що у більшості взагалі опустяться руки. Але як тільки вони будуть чекати поштовх від Господа, тобто вони відчують, що Господь наближається, в них вистачить віри зробити той крок, тобто в них вистачить тої оливи для того, щоб Господь їх побачив, для того, щоб Господь міг порадіти разом з ними. Але знову ж таки, для того, щоб була олива, треба збирати, як сказати, збирати ту всю оливу, що Господь вам надає на протязі життя. Деяким навіть раджу, просто беріть і записуйте ті всі факти благодаті, які Господь вам передбачив. Бо саме на них і це і є підтримкою для подальшої вашої віри. Якщо ви хочете більших справ, навчіться цінувати менші справи. Опівночі хтось загукав: дивіться, он наречений іде, зустрічайте його. Тієї ж миті усі дівчата підхопилися і приготували свої світильники. І легковажні попросили в розумних: дайте нам трохи олії, наші світильники гаснуть. Але у відповідь ті мовили: не можемо, бо на всіх не вистачить, краще йдіть і придбайте собі у крамаря. Поки ті ходили, купували олію, з'явився наречений, і дівчата, які залишилися й готові були, вирушили з ним на весілля. Коли ж вони прийшли, то зачинили за собою двері. Зрештою з'явилися й ті дівчата, які ходили по олію, і кажуть: Господарю, господарю, відчини нам двері. Але тоді той відповідає: істину кажу вам, Я вас не знаю. Отже, будьте пильними, бо вам невідомий час і день, коли Син людський прийде. Рясних Божих благословінь, хай Господь укріпить серце кожного з вас. Останнім часом у спілкуванні з деякими християнами стикаємося з таким моментом, на що саме звертати увагу. Або на хвилі, які хочуть збити нас ходити по воді з Ісусом Христом, або на самого Христа. То я вам раджу, дивіться на самого Христа. Якщо ви Його не бачите, то шукайте Його, бо проблема не в ньому. Він готовий завжди зайти, бо Він каже: я стою біля дверей і стукаю, хто відчинить, до того я увійду і буду вечеряти з ним. Тобто Він завжди готовий йти на зустріч. Мова про інше, чи готові наші серця до тої зустрічі, чи готові ми для того, щоб Він наводив порядок у нашому житті. Рясних вам всіх Божих благословінь, не опускайте руки і в молитві довіряйте Богові. Бо коли ми молимось, саме тоді ми і проявляємо довіру Богові. Саме тоді ми і проявляємо свою довіру, що, Господи, Ти все одно знаєш, що Ти робиш. Хоча мені може і важко, але я знаю, що Ти все одно все поставиш на свої місця, бо я довіряю Тобі. Рясних вам всіх Божих благословінь.